Всім привіт! Важлива новина для українців, Україна, також Німеччина. Отже, яка думка політика викликала нещодавно хвилю обурення і заперечень? Нова пенсійна афера в Німеччині, і Німеччина розширює державні гарантії для інвестицій в Україну. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, пропозиція політика Денисенка про заборону чоловікам на три роки виїжджати після війни викликала обурення в соцмережах. Очільник Інституту майбутнього Вадим Денисенко пропонує після війни заборонити чоловікам виїзд на три роки з країни. Політик вважає, що іншого шляху для збереження нації просто немає. Про це він написав у дописі в соцмережі Facebook. Я впевнений, каже він, що навіть після війни потрібно продовжити заборону виїзду чоловікам за кордон ще як мінімум на три роки, інакше ми просто не збережемось як нація, вважає Вадим Денисенко. Він додає, що законний виїзд за межі країни стосуватиметься лікування військових або відрядження. Окремо хочу наголосити, каже він, чи мають бути законні способи виїзду, наприклад, на лікування, в тому числі Пе Те Ес Ер для військових, особливо тих, які пройшли бойові дії, повинні мати право на відпустку за кордоном, відрядження. Звичайно, так, каже він, і це має бути чітко прописано в законодавстві, зауважує політик. Після цього у мережі почались бурхливі обговорення серед користувачів. Частина людей у коментарях зазначила, що потрібні заборони нагадують їм про повернення до совка та якесь рабство. Українці вважають, що замість запровадження незрозумілих заборон необхідно подумати, як мотивувати людей залишитися в країні. Також хочу попросити вас висловити свою думку щодо цієї пропозиції в коментарях під цим відео. Також під постом один із коментаторів написав, що в разі ухвалення такого рішення в Україні з України втече все живе і заборонами людей не залишиш в Україні. Інший коментатор написав, що така політика відбиває бажання повернутися в тих, хто має такі плани, і прискорює процес ухвалення рішення тим, хто ще сумнівається їхати чи ні. Також хочу нагадати, що від початку повномасштабної війни в Україні запроваджено воєнний стан. На час його дії заборонено виїзд за межі країни чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, але є винятки для певних категорій, йдеться про непридатних для військової служби, військовозобов'язаних з трьома неповнолітніми дітьми та осіб, які доглядають людей з інвалідністю. Що стосується військовозобов'язаних чоловіків, які доглядають родичів з інвалідністю, наприклад, То нещодавно внесли уточнення, не служити можна буде лише у разі, якщо в родині більш немає інших людей, здатних утримувати особу з інвалідністю. Німеччина, друзі, розширює державні гарантії для інвестицій в Україну. Федеральне міністерство економіки Німеччини оголосило про розширення програми державних інвестиційних гарантій для німецьких підприємств, які вирішать вкласти кошти в Україну, де продовжує тривати повномасштабна війна. Рішення Мінекономіки Ф Р Н передбачає, що німецький уряд відтепер покриватиме не лише майнові збитки аж до повної втрати інвестицій, а й конвертації та трансферні ризики за виплати відсотків за інвестиційно подібними кредитами. Йдеться про довгострокові кредити, які німецькі компанії часто використовують на додаток до звичайної участі в капіталі для фінансування українських дочірних підприємств, пояснюється в цьому повідомленні. Крім того, німецький уряд щонайменше до дві тисячі двадцять п'ятого року не стягуватиме плату за подання заявки про гарантії для інвестицій в Україну. За українськими гарантіями німецькі підприємства сплачуватимуть лише щорічний збір за надання гарантії. І останнє, друзі, нова пенсійна афера в Німеччині. Німецьке пенсійне страхування попереджає про нове шахрайство. Клієнтів дурять на тисячі євро, шахраї навіть погрожують скоротити пенсію. Злочинці, маскуючись під співробітників пенсійного страхування в Німеччині, намагаються отримати персональні дані або навіть банківські реквізити застрахованих осіб. Йдеться о попередженні німецького пенсійного страхування, клієнти отримують несподівані телефонні дзвінки, оманливо реальні листи або навіть дзвінки додому без попередження. У зв'язку з цим постраждалих просять не виконувати вимоги шахраїв. У жодному разі не можна переказувати гроші всередині країни або навіть за кордон. Нова афера спрямована насамперед на людей похилого віку, іншими словами, на ту частину населення Німеччини, яка в даний час особливо сильно страждає від зростання вартості життя у будь-якому випадку. Нагадаю, після сорока років роботи, наприклад, середня пенсія в Німеччині становить тисячу триста сімдесят євро. Також для того, щоб убезпечити себе від е, шахраїв, німецьке пенсійне страхування випустило брошуру «Обережно шахрайство». Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордону. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!